Вони сказали до побачення своїм навчальним закладам спочатку на шкільних лінійках, а потім за традицією зібралися на центральній площі. Тут усіх одинадцятикласників Бердичева проводжали в доросле життя посадовці. Бажали великих успіхів, бути справжніми патріотами і обов'язково повернутися до Бердичева.
Безумовно, сьогодні ви всі красиві, безумовно, ви сьогодні всі веселі, і в кожного у вас своя доля. І кожен з вас мріє про гарне, щасливе життя. І сьогодні я на цій центральній площаді хотів би вам сказати слідуючі слова. Бережіть честь свою, бережіть юність, гідність свою людську, бережіть здоров'я уже з перших кроків вашого життя. А сьогодні у вас свято.
Дня, коли для них пролунає останній дзвоник, вчорашні учні чекали 11 років і, певно, відчули певну розгубленість, коли цей знаменний день почався дощем. Але, кажуть, це анітрохи не вплинуло на їхній настрій.
Я вважав, що трошки зіпсує нам настрій, але ні, ми відсвяткували все як потрібно було. Правда, на жаль, в спортзалі ми просвяткували цей чудовий день, але все було дуже чудово і я дуже задоволений цим.
Настрій веселий, я рада, що останній дзвоник, вже закінчила школу, завтра випуск.
Святковий, звісно, тому що це наш останній день в школі. І в той же час він сумний, тому що нам дуже шкода прощатися з нашою школою, з нашими рідними вчителями.
Настрій просто чудовий. Це все-таки 11 клас, випускний. Ми такі раді, що вже на кінець закінчили цю школу. Я дуже щаслива. Але за школою, звісно, я буду сумувати, як і всі мої однокласники, як і всі школи, і одинадцятикласники.
У велику самостійну дорогу випускників випроводжали з короваєм, оркестром, вручили і пам'ятні подарунки. Настрій на загальноміському останньому дзвонику панував радісно хвилюючий. Прощаючись зі школою, молодь намагалася і дати відповідь на питання, а що буде після випускного балу.
Після випускного у нас будуть не таке уж і легке випробовування, це зовнішнє незалежне тестування, воно буде проводитися. Ну, я вважаю, що ми проведемо його з гордістю та достойністю.
Після випускного у нас відкриваються двері у широке майбутнє, в яке ми будемо з радістю ступати. І, звісно, ми будемо сумувати за нашими рідними, за нашим минулим, щирим, гарним і добрим класом, але, ну, можливо, у нас все буде добре. Я надіюсь на те, що у кожного з нас все буде добре.
Не обійшлося свято без сюрпризів. Одним із таких став прощальний танок під відкритим небом.
Далі була урочиста хода до міського палацу культури, де мало відбутися продовження свята. Крокуючи Бердичевом, 300 цьогорічних випускників скандували патріотичні гасла, ловили захоплені погляди перехожих та блискуче посміхалися. Словом, почувалися наче тріумфатори.
Слава Україні! Слава Україні!
Концертна програма почалась номерами української тематики, щоб одинадцятикласники завжди пам'ятали, якого вони роду і за що у дорослому житті мають нести відповідальність. Також грамотами і подарунками на святі нагородили тих випускників, які за роки навчання завоювали перемоги на міських, обласних та всеукраїнських конкурсах, були активними учасниками життя своїх шкіл та міста. Окреме шанування було кращим з кращих, золотим і срібним медалістам, можна сказати, інтелектуальній еліті Бердичева. Отримавши з рук посадовців заслужені медалі, молодь ще й скупалась у золоті. Свято останнього дзвоника випускникам влаштували творчі колективи Центру позашкілля і, звичайно, вони самі. Усі разом згадали, як восени 11 років тому маленькими хлопчиками та дівчатками переступили шкільний поріг і як заздрили впевненим у собі старшокласникам. А нині по-доброму заздрять уже їм.
Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні, у вишиванках сонячних щасливі. Дорослим стати хочеться й мені.
Для вас розсипала весна пахучий цвіт навколо, і дзвоником для вас луна востаннє рідна школа.
За любов і мудрість випускники дякували своїм батькам, а ще першим вчителькам, котрі повели їх за собою до світу знань. А потім не розгубитися серед нових предметів і вчителів у п'ятому класі їм допомогли класні керівники. Нелегко було виховати з непосидючих малюків яскравих особистостей. Пішло на це чимало зусиль та нервів. Тож коли, як не на випускному, класні керівники мають повне право висловити своїм діткам усе, що накипіло за цей час на їхній душі.
І вже більше ніхто і ніколи не запитає вас: ну і де твій щоденник?
А ви більше не будете легким движенням руки перетворювати одиницю на бажану оцінку.
Ми назавжди запам'ятаємо ваші незрівнянні письмові роботи, неповторні усні відповіді, унікальні помилки, чудові шпаргалки, ці обурливі смски і виразні сонні очі.
Вони гортали свої спогади клас за класом, наче фотоальбом, згадували, як усі разом втікали з уроків та списували контрольні, як вперше закохалися та отримали двійку. Також багато жартували над рідними вчителями, однокласниками та самими собою, адже у червні на випускників чекає воно – страшне та невідворотне ЗНО.
Only you can make all this world seem right. Only you.
Під звуки останнього дзвоника молодь попрощалась із своїм дитинством, довгими уроками та веселими перервами. Віднині їхнім головним екзаменатором буде життя і тільки життя. Та усе це буде тільки завтра, кажуть випускники. А сьогодні вони, красиві, розкішні та щасливі, справляють випускний бал і кажуть дякую своїм школам за усе.
Хочу подякувати школі за те, що вона нас виховувала стільки років, надала нам багато знань. І ми зараз цим багажом знань будемо поступати в вищі заклади, здобувати вищу освіту, щоб в дальнішому працювати.
Хочу подякувати своїй школі за підтримку, за розуміння вчителів, за допомогу, за те, що вони дали стільки знань корисних, які знадобляться нам в дальшому житті.
За ті знання, які вона нам дала. І не саме ті, які, наприклад, там математику, а ті, які вона нам <laughs> навчила, які нам пригодяться в подальшому житті. Ті уроки, які знадобляться нам для того, щоб побудувати свою родину, відносини з людьми.
Дякую своїй школі за те, що вона навчила мене багато чому розумному, за те, що я навчилась по-іншому відноситись до учителів, до дорослих, до своїх однолітків. Я дякую школі за те, що вона навчила мене багато чому новому і відкрила мені очі на доросле життя.
Школа моя, школа моя, це ти найкраща на землі. Сьогодні тобі я вклоняюсь, вклоняюсь і вам, вчителі.